У Києві горить фабрика «Рошен». Хто не бачив відео, фото, ми залишимо в себе в Телеграмі. Телеграм є в описі каналу, або можна знайти в самому Телеграмі. Почніть вводити Сергія Годзінський. До речі, будете мати гарний телеграм-канал з аналітикою. Так от, ви знаєте, я хотів спочатку поспівчувати Петру Олексійовичу, а потім згадав, що фабрика передана в сліпий траст, то я висловлюю співчуття Ротшильдам. Ну, все. Можете написати ваші співчуття, що там іще, ну, і все інше. Петро Олексійович, ну, Ротшильди, я думаю, проблему <laughs> заполірують. Не хвилюйтесь. Бачите, як добре, що ви передали в сліпий траст. Тепер це не ваша проблема. Чи ваша? Чи наша? Я думаю, більшості українців взагалі байдуже. Байдуже. Я думаю, що це Путін під- підпалив. Точно, сто процентів. Це Путін підпалив. Петро Олексійович, пора виходити в прямий ефір і говорити, що Путін. Це Путін замовник. І е, я, як громадянин України, от, е, навіть попросив би служби, всі компетентні, не витрачати свій ресурс і нічого не розслідувати. Тому що для мене, як для громадянина України, зрозуміло, це Путін. Все, ставимо крапку в розслідуванні. Не витрачайте ресурс наших бравих хлопців. Вам же було все зрозуміло з вбивством Андрія Парубія? Ви ж зразу сказали, що це Путін, да? Да. Так от я вважаю, що це Путін підпалив вашу фабрику. Все. Розслідування не потрібно, Петро Олексійович. Не витрачайте державний ресурс на розслідування причин і замовників а, ну, пожежі. Правда, не вашої фабрики. Ротшильдів. Ротшильдів.